Уже не перший рік рішенням міської ради Вишневого з 22 години вечора до 8 години ранку у місті заборонено продаж алкогольних напоїв. Однак власники деяких магазинів намагаються оминути прийняті радою закони і все ж не зачиняють алкогольні відділи після зазначеного часу. Більш того, факт подібних порушень загальновідомий серед як містян, так і серед правоохоронних органів. І боротися з подібними системами продажів у Вишневому нікому не цікаво, окрім хіба що активістів місцевого правого сектору, які у п'ятницю 29 серпня після 22 години вечора завітали до магазину «Мрія Маркет».
Вже понад 2 роки у місті Вишневому діє заборона на продаж алкогольних напоїв після 22:00. Проте для деяких магазинів така заборона діє лише на папері. Магазин «Мрія Маркет», що знаходиться на перехресті вулиць Лесі Українки та Святошинської, неприховано продає алкоголь цілодобово. Про це знає, напевно, кожен вишнівчанин, адже сюди йдуть за черговою пляшкою з усіх куточків міста.
В місті Вишневому почастішали випадки продажу алкогольних напоїв неповнолітнім особам, а також почастішали випадки продажу алкоголю в нічний час. Також неодноразово поступали звернення громадян, а саме з вулиці Лесі Українки, 37, де знаходиться магазин «Мрія», про те, що в нічний час там постійно продається алкоголь.
Раніше магазин перевіряли не один раз. Було складено декілька протоколів, проте це ніяким чином не вплинуло на роботу маркету. Тому, обурені такою позицією влади та халатністю власників магазину, активісти правого сектора вирішили влаштувати власний рейд-перевірку.
Нет, просто хочу узнать. Можно я узнаю или нельзя?
Можна.
Ну я ж тоже хочу узнать.
Что узнать?
Чому горілку продаєш?
Розпочиналося все так. Один з активістів заходить до магазину майже о 23:00 та просить продати алкоголь. Продавчиня без будь-яких докорів сумління продає чоловікові пляшку. Проте вже за декілька хвилин, коли до магазину заходять активісти, продавець різко змінює свою думку та зазначає, що алкоголь все ж таки не продавала. Підтримує її легенду і охоронець магазину.
На якій підставі продаєте 23,45, 22,45 горілку?
А чек дали? Нет. И чек не дали.
Питання.
А почему вы не дали чек?
Шановна, у вас є табличка «Заборона на продаж алкоголю з 22 години». Чому ви це робите? Це не перший раз робиться в місті Вишневому, в магазині «Мрія Маркет».
Напойку.
Проте дещо згодом, попри те, що в магазині буцімто не продають спиртні напої після 22:00, про це тут навіть свідчать декілька табличок з відповідними написами, до алкогольного відділу все ж таки за звичкою вишикувалася немала черга. Проте продавчиня просто зникла зі свого робочого місця.
Вас, кстати, ищут там. Ребята, вас милиция ищет. Не прячьтесь. Закрой дверь.
Надалі активісти вирішили викликати міліцію, аби зафіксувати факт правопорушення. Проте останні на виклик з невідомих причин не дуже то й поспішали.
Якщо ми зараз Чек
Фіксується, чек є. Чек не дали. Пишеться скарга на налогову. Налогова так же само, то, що вони відпускають без касового апарата і спиртні напитки. Поза сотами. Направ слідчу оперативну групу Мрія Маркет.
Після приїзду міліціянтів був складений протокол.
Це було останній клієнт. Більше після них ніхто не купляв. Так що не треба говорити, що після них хтось ще здійснював продажу.
Та самі правоохоронці зазначають, що протокол щодо незаконного продажу алкоголю в магазині «Мрія Маркет» складають вже не вперше. Проте далі протоколу справа зазвичай не рухається.
Ми вже писали теж скаргу на міську раду по поводу продажі спиртних напоїв.
2011 року. Ви знаєте, да? У нас поступило звернення з жителів Лесі Українки 37 про те, що тут постійно продається алкоголь вночі. Постійно якісь п'янки відбуваються в цьому дворі.
Тож постає питання, навіщо вводити заборону на продаж алкогольних напоїв, якщо потім її ніяким чином не контролювати.
Після завершення нашого вечірнього рейду ми вкотре переконалися, що в місті Вишневому не виконується рішення міської ради, продається алкоголь після 10-ї години. Більш того, охорона цього закладу вела себе нахабно, продавці також вели себе нахабно, продали нам алкоголь в невстановлений час і після цього, забравши касу, зникли зі свого робочого місця. Ми викликали міліцію, міліція їхала досить довго, більше години, слідчо-оперативна група. Склали протокол про правопорушення. Побачимо, як піде далі ця справа. Більше ніж впевнений, що ця справа заглохне.